Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про танець Чарльстон. Виник цей танець сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцятому році, у містечку під назвою Чарльстон. Це маленьке містечко у Південній Кароліні. Портові працівники у час відпочинку танцювали нові цікаві рухи. Спочатку нові ритми захопили все місто, а потім і всю країну. Ну, а потім сталася чарльстоманія. І сьогодні пропоную вам вивчити нескладну комбінацію з Чарльстону. Для початку ми вивчимо основні рухи. Рух перший виглядає ось так. Ручки складаємо в замочок і опускаємо вниз. Права нога працює, піднімаючись вверх і опускаючись назад до лівої ніжки. Опорна нога ліва підстрибує. Подивіться, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зверніть увагу, що ногу я піднімаю у бік, не назад, а саме у бік. Так само виконує і ліва нога. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Весь час підстрибуємо на опорній нозі, а працююча нога піднімається вгору. Другий рух дуже простий. Ми робимо два кроки уперед, починаючи з правої ноги. Один, два. А потім починаємо праву ніжку висувати уперед по діагоналі в лівий бік. Ось так. Раз. І повертаємо її назад. Два. По діагоналі в правий бік назад. Ще раз вперед і назад. Ніжку висуваємо по діагоналі. Тепер крокую з правої ніжки назад. Крок, крок. Повертаюся на своє місце. І знову виконую правою ногою вперед та назад. Вперед та назад. Виходить наступний рух. Крок, крок, права ніжка вперед, права ніжка назад. З правої ноги крокую назад. Крок, крок, вперед, назад. Третій рух схожий на перший. Але якщо в першому русі ми приставляли ніжки в шосту позицію, То зараз ми будемо приставляти її в третю. Тобто ми стаємо в третю позицію і так само зробимо ручки у замочок. Починаємо стрибати, присіли у деміпліє дві колінки разом і ніжка піднімається в бік. Але тепер ця нога приставляється вперед в третю позицію. Ось так. Так само ми тепер підстрибуємо на лівій опорній нозі і піднімаємо її вгору і приставляємо назад. Тобто в нас виходить присісти, вистрибнути, приставити ніжку вперед, підстрибнути, приставити ніжку назад. Зроблю зараз швидко. І раз назад, два вперед, раз назад, два вперед. Тобто весь час ми ніжку приставляємо або вперед, або назад. Знову ж таки, на опорній ми підстрибуємо, а працюючи через сторону приставляється вперед або назад. Так само виконує і ліва нога. Подивіться, стрибок назад, вперед, назад, вперед, назад. Останній рух є доволі кумедним, але він характерним для чарльстону. Виглядає він ось так. У чоловіків у руці могла бути тростинка для виконання цього руху, а у дівчаток ручки були довільні. Як виконувати цей рух? На правій нозі ми підстрибуємо і рухаємося в правий бік. Ось так, трішки опорна ніжка в нас зігнута. І так само тепер ми наступаємо на ліву ніж, ніжку і рухаємося в лівий бік, стрибаючи. Виходить наступне. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер виконуємо основні рухи під рахуночок. Поєднаємо їх у одну комбінацію. Починаємо з першого руху в шостій позиції. І поїхали! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Другий рух. Крокуємо вперед. Права ніжка, ліва ніжка вперед, назад. Права ніжка, ліва ніжка вперед, назад. І третій рух. Складаємо знову ручки у замочок і ніжку приставляємо в третю позицію. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ліва ніжка. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер заключний четвертий рух. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
California, here I come.
Right back where I started from. Where bowers of flowers bloom in the sun. Each morning at dawning, birdies sing and everything. A sun-kissed miss said, don't be late. That's why I can hardly wait. Open up that golden gate. California, here I come.
Танцюйте Чарльстон, у вас обов'язково все вийде.